Привіт, дітки! Запрошую вас на чарівний канал українською мовою для діток. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного прослуховування! Брудне поросятко. Якось мама свинка заходилася пироги пекти. Замісила тісто, розкачала, начинку поклала, в духовку поставила. Тільки сіла вона за стіл відпочити, аж тут крик такий, що вуха заклало. Ой, рятуйте! Караул! Мама свинка визирнула у вікно, а то сусідка свинка біжить та й вся як після зливи в болоті. Дивись, дивись, що твій син наробив. Свариться. Я цю сукню вчора купила, а він мене з голови до п'ят обляпав. Поросяткові стало соромно. Він навіть підійшов ближче, щоб допомогти витерти. Але тільки руку простягнув. Сусідка ще голосніше закричала. Караул, не чіпай мене! Мама свинка тільки зітхнула. Побігла в кухню, дістала гарячі пироги і винесла їх сусідці. Пробачте, будь ласка, ось вам пиріжків до чаю. А синочка за вухо та й додому потягнула. Ох ти й бруднуля! Почала його сварити. Та ні, я ж чистий, впиралося поросятко. Глянь на себе в зеркало, сказала мама. Поросятко подивилося та й сказало. Так це ж дзеркало брудне. Хто ж це його так забруднив? Не годиться так. Взяв миску, налив води і почав дзеркало мити. Та воно все одно плямисте. Аж нарешті поросятко зрозуміло. Плями були не на дзеркалі, а на ньому самому.
Тут мама покликала: Хрюша! Поросятко вибігло у двір, а мама вже наливає теплу воду у балію. Роздягайся та й митися скоріше, каже. Поросятко ще бурчало: Так я ж чистий. Та все ж полізло у воду. А тут із-за паркану зазирнуло телятко біле з коричневими плямками. Що, маєте замазуру мити? Гигикнуло. Поросятко аж підскочило. А ти подивися на себе, все в плямах. Та мама пояснила: Так це ж не бруд, Хрюшо, це його натуральний колір хутра. Поросятко замовкло, але дуже сильно образилось. Вимила його мама до блиску, виняла з балії, витерла м'яким рушником. Сонечко засвітило, і Хрюша аж засяяв, як новий пиріжок з печі. Та образа на телятко не минула. Він думав, чому це воно мене бруднулею називає? І от наступного дня Хрюша придумав план. Поки телятко гралося коло калюжі, він узяв відро чистої води і непомітно підкрався. Хлюпнув і змив з телятка весь пил, що накопився за день. Ой! Зойкнуло телятко. Ти що робиш? Перевіряю, чи ти часом не замазура, хитро сказав Хрюша. А то раптом твої плями – це бруд. Телятко спочатку насупилось, а потім розсміялося. І вони обоє реготали так, що навіть горобці на паркані падали від сміху. Відтоді вони більше не дражнили один одного, а разом ганяли на велосипедах. Тільки калюжі тепер об'їжджали стороною. Кінець. Не забудь підписатися і поставити вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Бувай, друже!